Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала. Відгадай загадку. Я розкриваю бруньки, зелені листки, дерева одягаю, посіви поливаю, руху я повна, а звуть мене Весна. У березні, у березні верба цвіте на березі, осика від грахів рясна, бо вже весна, весна, весна. У березні земля повільно починає оживати від сплячки. Зима ще не хоче йти та лякає всіх морозами й хуртовинами, але природа бере своє. Квітень на хмаринку сів, до нас в гості прилетів, а за ним, як діточки, поспішають квіточки. Квітень – це вже бурхливе пробудження всього живого, дзюрчання струмків, спів птахів, поява ніжних первоцвітів. Травень, солов'їні співи, перші грози, перші зливи, зацвіли сади повсюду, щиро раді травню люди. Травень в цьому місяці все зацвітає, зводять з розуму запахи бузку, черемхи, акації. Травень – це пишна зелена трава, білосніжне цвітіння вишень, дзижчання працьовитих бджіл. Три брати йдуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде – тане лід, другий пройде – всюду квіт, третій пройде – укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти. Це березень, квітень і травень. Весна – це пора, коли люди садять овочі, злаки, різну зелень. Адже вони знають, як потрудишся в цю пору року, такий урожай восени і збереш. До побачення!